Погода в Україні навесні 2025-го зробила немало сюрпризів, але з кожним днем градуси будуть повзти догори, тож дівчата можуть діставати гарні сукні. Синоптики вже розповіли, якою буде погода у найближчі дні та чи не буде нових сюрпризів. Всі деталі вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Весна стає по-справжньому весною. З вербної неділі в Україні почало теплішати і щодня градуси повзтимуть догори. Зокрема, речниця Укргідрометцентру Наталія Птуха заявила, що в Україні очікується підвищення температурних показників і, починаючи з вівторка 15 квітня, тиждень обіцяє бути з весняними, досить класичними температурами. У більшості регіонів буде від плюс 13 до плюс 17 градусів тепла. Водночас сьогодні у столиці очікується похмура погода з недовгим проясненням вранці, але обійдеться без опадів. Цікаво, що за даними синоптиків, середня температура у цей період в Україні зазвичай коливається від плюс 7 до плюс 11 градусів, а в гірських районах від плюс 2 до плюс 6. Проте минулі роки показали, що цей місяць може бути справжнім сюрпризом – від мінус 22 градусів морозу на північному сході до плюс 33 градусів тепла на півдні. А раніше народний синоптик Володимир Деркач у коментарі Главреду розповів, якою буде погода в квітні та навіть у травні. Він попереджав, що у перші дні квітня не варто очікувати справжнього весняного тепла, бо один-два теплих дні змінюватимуться на 2-3 прохолодних дні та ще й з опадами, що, власне, і відбулося. А вже друга декада квітня розділиться на дві частини. Перша буде більш вологою і вітряною, вночі зрідка навіть можливий невеликий мінус, вдень помірний плюс. Друга частина цієї декади буде теплішою і без опадів. Третя декада квітня буде такою ж теплою, але далі температура повітря трохи знизиться, пройдуть короткострокові опади. За словами Деркача, навіть початок травня також не принесе справжнього тепла. Підвищення температури повітря очікується тільки до кінця першої десятиденки травня. Очікуються й опади, далі повітря прогріється. Опадів слід очікувати більше в першій декаді, а друга ж буде сухою, утім подекуди пройдуть короткочасні дощі. У третій декаді травня температура повітря знизиться, буде доволі волого та вітряно, що й позначиться на загальній картині погоди. І все ж наприкінці місяця знову повернеться тепло. І хоча його не можна назвати літнім, але буде досить тепло. Крім того, синоптики вже розповіли про попередні прогнози на Великдень. За тиждень до свята, кажуть, буде знову прохолодна погода, проте саме 20 квітня погода обіцяє бути досить комфортною, хоча і з певними погодними нюансами.